В зв'язку з тим, що осінь тепла і в погребі також тепло. Тому моя морква вирішила рости по новому кругу. І почала нарощувати ось таке гарне бадиллячко. Ну і відповідно вона почала гнисти. З однієї сторони бадиллячко, з іншої почала гнисти. Нам потрібно дістати всю нашу моркву. Бачите? І обрізати. Щоб місце зрізу не почало підгнивати, то ми опускаємо його в звичайний попел. Він являється антисептиком і не допустить зараженість нашої морквинки на місці зрізу. Такі маніпуляції ми робимо з усіма нашими морквинками. Але не тільки на чубачку ми будемо зрізати. Носик теж зачасту гниє. Ну, я думаю, моя свекруха постійно їх обрізає восени, для того, щоб вони не гнили. Мабуть, на слідуючий рік я теж буду обрізати і носик у моркви. Друзі, напишіть, а ви обрізаєте носик у моркви після того, як викопали її? А ось і результат. Морквочку ми всю обібрали від зелені, обрізали, припудрили золою. І тепер вона дозимує до самої весни. Всім мирного неба, гарного дня і всього самого найкращого.